Нове лихо. Українців посеред вулиць масово атакують небезпечні комахи. Вони переносять важку хворобу, спалахи якої вже помітили у низці регіонів країни. В організм жертви вводиться речовина, що викликає дивні симптоми, на які слід реагувати відразу. Це все тільки починається. Тож, як врятувати себе і близьких, розповідаємо далі. Вітаємо, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися та ставити вподобайку. А ми розпочинаємо. По всій Україні на людей нападають невідомі мошки. Так, на Волині спостерігаються збільшення випадків захворювання, що викликане їх укусами. Це токсикоалергічне захворювання, яке може бути небезпечним для здоров'я людей і тварин, навіть призводячи до летальних випадків. Як повідомили у Держслужбі, слина мошок містить токсичні ферменти, які можуть викликати алергічні реакції на місці укусу та загальні симптоми, такі як свербіж, печія та інше. До того ж, мошки розмножуються у проточній воді, але можуть долати десятки кілометрів і атакують лише вдень на відкритих місцях. Однак навіть один укус мошки може спричинити серйозну реакцію, а в окремих випадках призвести до анафілактичного шоку. Про це розповів лікар-алерголог вищої категорії, кандидат медичних наук Олександр Назаренко. Фахівець пояснив, що на відміну від комара, мошка не просто проколює шкіру, а буквально її прогризає, вводячи у ранку білки зі своєї слини. Саме ці білки містять подразнювальні речовини, які викликають в організмі викид гістаміну і можуть спричинити токсикоалергічну реакцію. Це дуже індивідуально, але навіть один укус мошки може викликати анафілаксію у людей із підвищеною чутливістю, особливо якщо є алергія на комах, зазначив лікар. Також мошки можуть переносити інфекцію та паразитарні захворювання, інфікування можливе як бактеріями, так і вірусами. Ще одна небезпека – вторинне інфікування, місце укусу, яке може проявитися через кілька днів у вигляді набряку, почервоніння, сильного свербіжу або гнійного запалення. Водночас, як розповіла начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, інтенсивне розмноження комах, комарів, мошок, кліщів є ознакою зміни клімату. Це результат глобального потепління, різких коливань температури. Зараз про це багато говорять на різних тренінгах, а містами розробляється програма адаптації до змін клімату. Нашестя комарів, кліщів, тепер вже мошки пов'язане саме з підвищенням температури. Ми всі знаємо, у південних країнах комах є у великій кількості. Це типове явище, яке тепер проходить і до нас. Плюс до всього у нас достатня кількість вологи, пояснила пані Лисак, наголосивши, що в екосистемі нічого зайвого не буває. Є птахи, земноводні, які матимуть більше їжі через нашестя комах, сказала головна екологиня міста. Та запевнила, коли стане більш посушливо та не буде дощів, чисельність комах зменшиться. Це все регулюється природою. Людина, на жаль, вплинути на це не може. Були роки, коли було неймовірне нашестя комарів. Неможливо було навіть провести публічні заходи у парку на вулиці. Нереально було, комарі заїдали. Але проходить певний період і нашестя зникає, зазначила Оксана Лисак.
До речі, раніше одна із мешканок Києва розповідала, що після прогулянки на вулиці в неї на тілі з'явилися червоні ранки, які печуть і сверблять. Постраждала від чорних мошок, як вона їх назвала, а також і 9-річний син жінки. У нього вранці розпухли губи, вуха, хоча там його не кусали. По всьому тілу почалася кропив'янка, почала паморочитися голова, тому довелося негайно звернутися до лікаря, розповіла киянка. Зіткнулася з роєм мошок у столичному парку і переселенка з Херсона Світлана Кисельгоф. Вона проживає у Києві з початку повномасштабного вторгнення і не може пригадати, що по рідному місті була подібна проблема. Уперше жертвою комах вона стала ще минулого року під час відпочинку на Десні, а потім уже в Києві. Її покусали мошки. Лікарі думали, що це якась інфекція, однак після здачі аналізів з'ясувалося, що це алергічна реакція. І знову ж таки головний лікар клініки імунології та алергології Олександр Назаренко наголосив, що алергічні реакції у людей можуть з'являтися через токсичні дії слини мошок. Найчастіше це проявляється у людей, у яких є різні порушення обміну речовин або безпосередньо алергія на комах. Але найнебезпечніше – це коли людина має реагіновий тип алергії взагалі до комах, бджіл, ос та інших. Тоді ця алергічна реакція може дійти до таких серйозних ускладнень, як анафілактичний шок, набряк Квінке, те, що може загрожувати життю людини, наголосив Назаренко. На запитання щодо випадків симулідотоксикозу він пояснив, що якщо реакція на укус не проходить за день, з'являється набряк, свербіж та почервоніння, а тим паче нагноєння, то йдеться вже про бактеріальну інфекцію. Якщо місце укусу за декілька днів не проходить і є якісь подразнення, загальний стан поганий, температура, нудота, блювота, інші фактори, треба звертатися до лікаря, закликав експерт і додав, що після передачі гельмінтів хвороба може розвиватися за декілька місяців. Алерголог також закликав не розчухувати місце укусу мошки, аби не занести інфекцію, а обробити рану можна, наприклад, мильним розчином, бажано за допомогою саме господарського мила або ж хоча б чистою водою. Головне – обробити рану і прийняти якийсь антигістамінний препарат, щоб зменшити свербіж. Інакше буде посилення реакції і може занести бактеріальну інфекцію, сказав Назаренко. Крім того, він зауважив, що мошки реагують на світлий одяг та піт. Пік їх активності – це весна. Вони люблять тепло та вологу. І це відбувається щороку. Того року була така сама ситуація, зазначив лікар. Далі говоримо також і про те, що традиційно на Чернігівщині на кінець травня, початок червня припадає пік активності мошок. 2025 рік не виняток. Чи більше їх цьогоріч, ніж завжди, і з якими явищами у природі перетинається період розмноження мошок, та за яких обставин вони припиняють свою активність і що ж їх відлякує? Про це у коментарі українським ЗМІ розповів кандидат біологічних наук, завідувач кафедри екології, географії та природокористування НУ Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка Юрій Карпенко. За його словами, існує близько 20 видів мошок, і вони дошкуляють усім теплокровним тваринам, а не лише людині. У північних районах, особливо у низинах, у долинах річок, де ближче до водойм, навіть домашні птахи намагаються не виходити на мошки, бо ті лізуть і в очі, і в дихальні шляхи. Але сказати однозначно, чи більше їх у порівнянні з минулими роками, складно. Це залежить від того, як люди на них реагують, каже Юрій Карпенко. Як пояснює кандидат біологічних наук, перемогти мошок у регіонах, де річки, заболочені заплави, висока вода, неможливо. Натомість треба розуміти, що ці комахи – частина ланцюга живлення. Мошки – це очікувано. Було весняне водопілля, значить будуть і мошки, і пік їх припадає якраз тоді, коли птахи, в основному горобцеподібні, вигодовують своїх пташенят. Не було би стільки мошок, не було би і пташок у нас, говорить Юрій Карпенко. Що ж до того, як зрозуміти, за яких обставин буде мошок менше, еколог пояснює, чим вища температура, тим вища інтенсивність. Вони вилупляються. Як тільки температура знижується, вони уповільнюють свій цикл і зрозуміло, що менше нам дошкуляють. Так само після завершення світлового дня вони припиняють свою активність. До речі, дошкуляють лише самиці мошок. Щоб протистояти їм, слід пам'ятати. У них добре розвинений нюх. Із найпростішого ванілін можна змішувати з ефірними оліями, наприклад, хвойного типу. Можна додавати імбир. Із рослин, чий запах відлякує мошок, це айстрові, полин, пижмо звичайне. Ну або ж будь-які репеленти, речовини, які відлякують комах, кліщів, гризунів, використовують у вигляді лосьйонів, кремів або аерозолів, радить Юрій Карпенко. Сам же каже, рятується в основному тим, що, виходячи на природу, вдягає закритий одяг та закрите взуття. Тим же часом, після аномального похолодання і періоду опадів, зокрема у вигляді снігу, в Україні почне повертатися тепла погода. Підвищення температури буде поступовим. Уже з 25 травня стовпчики термометрів піднімуться до комфортних показників у плюс 20, плюс 22 градуси. Про це розповіла завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС і НАН України Віра Балабух і завідувачка відділу агрометеорології Українського гідрометцентру Тетяна Адаменко. Синоптики розповіли, що попри поступове підвищення температури, загроза заморозків зберігатиметься для західних областей. На решті території відбуватимуться синоптичні процеси, які блокуватимуть надходження холодного повітря. Балабух зазначила, що більша частина травня в Україні проходить за температури нижче кліматичної норми. Лише наприкінці місяця в останній тиждень температура може бути в межах норми або дещо вищою за норму. При цьому в червні може бути тепліше, ніж зазвичай. Температурні показники в Україні Можуть на 1-2 градуси перевищити норму. В гідрометцентрі очікують опадів протягом найближчого тижня на всій території України, найбільше на півночі, а також у низці центральних областей Кіровоградській та Вінницькій. Загалом синоптики зазначають, що прогноз щодо опадів в Україні на найближчий період досить сприятливий для зернових культур. Заморозки також зіграли свою роль в аграрному секторі, але шкоди від них мінімально. При цьому очікувані найближчими ночами заморозки не повинні істотно вплинути на майбутній урожай. Тож погодні умови дають підстави сподіватися на досить непоганий урожай. Нагадаємо, в Україні вже наприкінці весни можливо поступове підвищення температури повітря, зокрема до плюс 25 градусів. Однак точно спрогнозувати настання літньої погоди неможливо. Раніше повідомлялося, що 2025 року в Україні прогнозується сухе та спекотне літо. За інформацією світових метеоцентрів, середня температура очікується на 2 градуси вищою за кліматичну норму. Водночас кількість опадів буде меншою за звичайну, що загрожує посухою. Дякуємо, що цей час ви провели разом з командою PTV. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!